Доброго дня, шановні слухачі, вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо розгляд роботи в програмі BAS Бухгалтерiя Корп. Я хочу торкнутися дуже розширеної теми, це теми відпусток. Тут дуже багато є можливостей, функціонал програми незвичайно великий, і тому ми поступово будемо з вами крок за кроком вивчати, як налаштовуються відпустки, залишки відпусток в програмі і як це все контролювати. Але сьогодні я хочу вам показати, яким чином налаштовується певний вид відпусток для організації в цілому, для штатної одиниці або для співробітника зокрема. На початку зустрічі я розкажу на прикладі відпустки, яким чином ще налаштовується спосіб відображення для певного виду нарахування. Пам'ятаєте, ми з вами на минулому занятті розглядали спосіб відображення для організації, підрозділу та співробітника. По пріоритетності найперший це співробітник у нас був, так? Якщо для співробітника налаштовано, то спосіб відображення у нас буде братися з картки співробітника. Але якщо спосіб відображення налаштований для певного виду нарахування, то незалежно від всіх інших нарахувань буде відображатися зарплата в обліку по правилам цього виду нарахування. Для цього ми зайдемо з вами в розділ «Зарплата», довідники та налаштування і виберемо нарахування. Тут цілий список нарахувань, ми вже з вами з ним знайомилися, так тільки коротко. А зараз подивимося, наприклад, відкриємо карточку «Додаткова оплата додаткової відпустки», наприклад. Відпустка додаткова. І, наприклад, ви цю відпустку додаткову ви хочете відображати якимось певним способом, не тим, яким відображаються всі нарахування для даного співробітника. Для цього ви заходите в нарахування всередину картки, вибираєте розділ «Податки, внески, бухоблік», і тут ви бачите позиція «Бухгалтерський облік». Якщо так, як для співробітника, то як встановлено для співробітника. А якщо як встановити для нарахування, ми ставимо, вибираємо цю позицію, то потім ми вибираємо певний е, вид відображення Наприклад, ми щось введемо, або ну, зарплата ремонтної ділянки. Це я так для, для прикладу. Ви можете зробити, наприклад, відображається на е, витрати підприємства. І натискаємо «Вибрати». Тепер після цих налаштувань відпустка додаткова буде відображатися не так, як написано в карточці співробітника вибрано, а так, як цей вид нарахувань у нас призначений. Я вам пропоную зробити таке, нараху... таке налаштування в програмі і протестувати, яким чином буде тепер відображатися це нарахування в бухгалтерському обліку. Я вас запевняю, що лише так, як ми прописали в карті нарахування. Я не буду на цьому зупинятися, закриваю карточку нарахувань, нічого не зберігаючи, тому що мені поки що це не потрібно. А зараз ми перейдемо з вами до відпусток безпосередньо. <clears throat> На початку я хочу вам показати, що в розділі «Головне» ми вибираємо «Зарплата» і тепер вибираємо налаштування складу нарахувань. Тут у нас є підрозділ відпустки. Сьогоднішня наша тема відпустки, тому ми розглядаємо лише цю, цей розділ. Тут ми можемо з вами вибрати відпустки, які, крім основної, наприклад, ще можливо відображати в програмі. Проставляючи галочки на цих позиціях, навчальні відпустки, додаткова відпустка для е, тих, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС, а також відпустка без оплати. Тут ви бачите, що для відпустки без оплати також є можливість, у тому числі внутрішньозмінні, тобто часткові якісь відпустки, не повністю день, а якісь часткові лише відпустки ми можемо з вами відобразити в програмі. Лише після цих налаштувань буде можливість надати співробітнику відпустку для постраждалих від аварії на АЕС. Тобто, якщо ми галочку не проставимо, то такої можливості у нас не буде. Як налаштувати далі, я вам про це розповім. Зараз ми просто застосувати та закрити натискаємо і закриваємо дане налаштування. <clears throat> Далі, для того, щоб нам була можливість надати співробітникам певні види відпусток, нам необхідно їх заповнити. Для цього ми заходимо в розділ «Кадри» і вибираємо позицію «Налаштування та довідники». І тут у нас є види відпусток. Це довідничок. <clears throat> В програмі він занесений до цього налаштування, тому ми зможемо його завжди, коли нам потрібно, знайти.
Тут ви бачите, що на рівні конфігурування у нас певні види відпусток вже прописані. Ознакою того, що прописані вони на рівні конфігурування, ви бачите, зліва є рисочка голубенька і кружечок. Це значить, що вони внесені на рівні конфігурування. Сюди ми з допомогою кнопки «Створити» також зможемо додати потрібні нам види відпусток. Ось таким чином, пишучи найменування і також налаштовуючи, яким чином вона буде розраховуватися і е, яка це відпустка. А тепер, е, дивлячись на оце діалогове вікно, я можу вам сказати про те, яким чином налаштовується відпустка для всіх співробітників організації. Прописуємо назву. Відпустка, наприклад, є щорічною, і ось галочка надається всім співробітникам. Вона говорить про те, що будь-який співробітник, якого ми будемо приймати в організацію, для нього вже буде прописаний цей вид відпусток. Також можна прописати кількість днів відпустки. Тут ми також можемо вибрати постійну, так, і кількість днів прописати. Також можемо заповнити залежно від робочого місця і потім вибрати для певного робочого місця. І також залежить від стажу. Коли залежить, значить, а ну зараз секундочку, залежить від робочого місця, налаштування тут немає, а залежить від стажу, тут у нас є, ось ви бачите, активується кнопка налаштування. Тобто, в залежності від е, стажу, у нас буде кількість днів відпустки. Тобто, якщо стаж такий, то ось тут ми прописуємо додати вид стажу, так, вид якого стажу, по-перше, повинен бути. Ми його також будемо з вами розглядати, призначається для співробітника, і також днів на рік, скільки нам ця відпустка, скільки ми цю відпустку можемо для певної, значить, певного стажу, для певного співробітника призначати. Якщо ми з вами зайдемо на закладинку основний, основна відпустка, так? Ось тут основний вид відпустки, то ви бачите, що відпустка є щорічною, надається співробітникам постійно, і ось тут, ви бачите, прописується двадцять чотири дні. Тобто для кожного співробітника буде призначена, для кожного прийнятого на роботу, так, співробітника, буде призначена ця відпустка. Про це ми далі з вами подивимося. Також ми можемо налаштувати від певну, значить, від, відпустку для певної штатної одиниці. Для певної штатної одиниці ми заходимо з вами через, значить, кадри, Налаштування та довідники. Ні, вибачаюсь, головне кадри. Бачите, тут трошечки налаштування розкидані по позиціям. І ось ви бачите штатний розпис. Налаштування штатного розпису. Ми зробили так, що штатний розпис ми ведемо історію змін штатного розкладу і таким чином маємо можливість змінювати штатний розпис і дивитися відпустки. Зараз зайдемо з вами до налаштування для певної штатної одиниці. Для цього ми заходимо в розділ «Кадри», «Штатний розклад». Якщо ми зайдемо на будь-яку позицію штатного розкладу і захочемо, зайдемо на закладинку «Додаткова», тут, де в нас відпустки налаштовуються, ви бачите, але тут у нас позиція «Додати» не активується. Для того, щоб додати якусь відпустку для певної одиниці штатного розкладу, нам потрібно відкрити документ затвердження, наприклад, штатного розкладу, і заходимо в певну позицію, наприклад, водія. Коли ми зайдемо до закладинки «Додатково», то тут уже є можливість додати, наприклад, додаткову щорічну відпустку, наприклад, там чотирнадцять днів, нова щорічна відпустка для певної одиниці. І тепер, коли ми будемо приймати на роботу, наприклад, цього водія, ось візьмемо кадри, так, співробітники. У нас є співробітники, які не прийняті на роботу, наприклад, Омельяненко Олег Петрович. Ми хочемо його прийняти на роботу, і давайте подивимося, яким чином налаштування для всієї організації і для штатної одиниці ми вже зробили з вами, яким чином має вплив на прийом на роботу. Ми тут з вами вибираємо на позиції зверху «Оформити документ», вибираємо прийом на роботу, ну, прописуємо, наприклад, травень місяць, по-моєму, в травні ми затвердили цей штатний розпис. Так, і тут прописуємо також перше травня. Ось вибираємо місяць. Так. Підрозділ виробництво і водій. Ми для водія з вами додали відпустку додаткову водій виробництво. Так. І тепер подивіться, будь ласка, оплата праці. Вибрались також штатного розпису. А, наказом встановлено щомісячне нарахування і має право на щорічну відпустку двадцять чотири дні. двадцять чотири дні – це вид відпустки, який нам прописаний для всієї організації. двадцять чотири дні.
Давайте оформимо прийом на роботу, оформити документ, прийом на роботу. Значить, пропишемо, ми з травня місяця зробили налаштування. І тут також травень. Подивіться, будь ласка, уважно, поки ми ще не вибрали певної посади, то у нас відпустка прописується лише для всієї організації. А тепер давайте виберемо підрозділ. І дивіться уважно, вибираємо водій. І у нас додається додаткова відпустка десять днів, ту, яку ми з вами прописали для цієї посади, тобто для певної посади зі штатного розпису. І ось таким чином вже у нас є відпустки. Проводимо документ і вже в нас буде він прийнятий. Поки що я цього не зроблю, тому що на сьогодні нам поки що це не потрібно. І зараз я хочу ще вам розповісти про те, яким чином можна налаштувати відпустку для осіб, що постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Пам'ятаєте, ми з вами галочку поставили в загальних налаштуваннях, і в нас тепер з'явилась можливість в довіднику фізичні особи, заходимо через кадри, фізичні особи, візьмемо для Едельвейсу, ми з вами розглядаємо організацію Едельвейс, і продивимося, наприклад, того ж самого Омельяненка, фізична особа, і ось тут є таке посилання спеціальні статуси. В цьому підрозділі в самому низу ви бачите відомості про пільги фізичним особам, що потерпіли від аварії на ЧАЕС. Тут ми проставляємо, наприклад, чотирнадцять днів. І ось тепер записуємо цю карточку. Так, запам'ятали. Це у нас фізична особа, записати та закрити, закриваємо фізичні особи. Заходимо до кадри, співробітники. Нам, у нас вже є цей співробітник, тому нам не потрібно його знову таки робити. Оформлюємо документ прийом на роботу. Ось ви бачите, що зразу прописалася додаткова відпустка постраждалим. Тобто ця відпустка не залежить у нас від співробітника, від посади. А це вже вибравши фізичну особу співробітника, і це в даному разі і фізична особа, у нас зразу ж ця відпустка прописується. Виробництво і вибираємо водій.
Ось ви бачите, коли ми натискаємо кнопочку «Редагувати», тому що там в записах ми не бачили, а тут ви бачите, що є у нас додаткова вже відпустка постраждалим на ЧАЕС, основна відпустка, яка по всій організації, і також додаткова відпустка, яку ми призначили для певної штатної одиниці. Ось таким чином. І тепер подивимося, як для співробітника можна змінити склад відпусток. Для цього ми заходимо в співробітники, наприклад, в прийомі на роботу. У нас є можливість, тут, де в нас прописано, ми вже з вами дивилися, прописані відпустки, ми тут безпосередньо, натиснувши кнопку «Редагувати», додаємо з списку можливих відпусток потрібну нам відпустку, наприклад, щорічна відпустка на дітей, і прописуємо кількість днів. Тобто це можливість налаштувати вже відпустку для, безпосередньо для співробітника. Відмінити. Так, нехай так і залишається. Якщо, наприклад, ви прийняли вже на роботу, але пройшов якийсь період часу, і ви е, хочете поміняти відпустки, змінити склад відпусток, то для цього ви заходите в кадрові документи. Тут можна створити кадрове переведення. Безпосередньо з картки я завжди рекомендую, тому що тут зразу прописується організація, прописується е, потрібний співробітник. І ось тут є така позиція «Змінити право на відпустку». Знову ж таки, редагувати. Це вже в документі кадрове переведення ми можемо аби, або скасувати якусь певну відпустку для даного співробітника, або додати нову, таким же чином, як і в прийомі на роботу. Хочу ще вам сказати, що відпустки, які ми будемо змінювати для штатної одиниці, не будуть прописуватися для співробітника, який вже прийнятий на роботу. Тобто, якщо ми вже прийняли на роботу, а потім змінили штатний розпис відпустки, то ці відпустки не будуть призначатися. Тому також необхідно в кадровому переведенні це призначення зробити. Так, це, я думаю, зрозуміло. І тепер саме простіше, що я зроблю, це нарахувати відпустку. Я заздалегідь нарахувала зарплату за травень, щоб був хоч яке, якесь нарахування для нашого Омельяненка. І тепер через кадри відпустки я заходжу в відпустки і додаю нову відпустку. Наприклад, з першого нуль шостого по четверте нуль шосте ми призначаємо відпустку.
Зразу ж програма нам розраховує даний вид відпустки, і якщо нам потрібно, то ми вибираємо для співробітника, як співробітник використав відпустку. В даному разі ви бачите, що за один місяць нараховано і е, два дні вже залишок відпустки є, тобто накопичення є. А тепер давайте ми з вами проведемо цей документ відпустка, так, провести та закрити, і зайдемо до нього ще раз. Подивимося, як працівник використав відпустку, як програма реагує на будь-які проведення, які в нас є. Так, це в нас Омельяненко. Угу. Як працівник використав відпустку? Ви бачите, що накопичено плюс два, а мінус чотири, тому е, у нас зараз залишок відпустки на сьогодні мінус два. Тобто програма, е, мені здається, правильно, е, в даному випадку найпростіший метод ми взяли, і е, врахує нам залишки по відпусткам. На цьому я хочу закінчити. Тут дуже багато для вас є. Це здається, що все дуже просто. Ви спробуйте це все відобразити в себе в програмі, подивитися, зробити приклад і розібратися з налаштуваннями. І далі ми продовжимо. Багато бажаю вам успіхів у програмі. Всього найкращого!